Здравствуйте! Даний відеоурок присвячений тим людям, які хочуть навчитися створювати сайти без будь-яких знань H T M L і без матеріальних вкладень. І в даному уроці ми поговоримо про Google Sites. Google Sites – це е, один з ефективних конструкторів сайтів, е, аналог таких конструкторів, як е, Укос або народ крапка ру. Google Sites має дуже зручний інтерфейс, в ньому дуже легко працювати і вам не потрібно знання яких-небудь тегів H T M L. Коли ви реєструєте ваш сайт, ви отримуєте безплатний хостинг. Для простих користувачів це сто мегабайт, для користувачів Google Webs десять гігабайт, але попри все у Google Sites є свої недоліки, наприклад, він дуже обмежений в настройках оформлення. Ми можемо настроїти тільки кольорову гаму, розмір і стиль шрифтів, такі функції, як C S S і JavaScript, нам недоступні. Отже, заходимо в браузер, заходимо на сайт, вводимо в адресній строці sites google крапка com. Тут потрібно створити свій аккаунт, кнопочка "Зареєструватися". У мене вже є створений, тому я заходжу і нажимаю, щоб створити сайт, нажимаю кнопку "Создать". Ми можемо вибрати вже з, з великої кількості шаблонів. Шаблони є на різноманітну тематику, але ми виберемо пустий шаблон. Напишемо назву сайту. Назва сайту може бути майже будь-яка. Нам зразу Google пропонує певну U R L-адресу. Ми можемо залишити цю, а можемо запропонувати свою. Вибираємо тему сайту. Є деяка кількість тем. Ми візьмемо Iceberg тему. Вводимо капчу. І натискаємо "Создать". Чекаємо. Все, наша сторінка створена. Це третій наш відеоурок, і ми вчимося створювати сторінки на нашому сайті. Щоб створити сторінку, нам потрібно натиснути кнопочку "Создать страницу". Вводимо назву, наприклад, галерея. Вибираємо шаблон, виберемо веб-сторінку. Ми можемо розмістити це на одному рівні з головною сторінкою, можемо зробити на нижчому рівні. Зробимо на одному рівні, створюємо.
І ще створимо дві підсторінки галереї. Наприклад, природа. Тільки тепер вже виберемо розмістити по страниці галереї. Створимо. І ще одну наука. Створити. Також ми можемо, наприклад, створити е, сторінку з об'явами. Тут же буде у нас готовий шаблон під об'явами, можемо натиснути нове сообщення і якісь виставляти об'яви. Сохраняємо. Любий користувач може е, надавати об'яви, надавати коментарі. Е, також ми можемо створити сторінку з файловим менеджером, е, в якій ми можемо розміщувати будь-які наші файли, наші ссылки на... Ми можемо додати якийсь, наприклад, файл. І користувачі, які будуть на нашому сайті, зможуть це загрузити або продивитися. І також ми зможемо створити сторінку з списком. Наприклад, ми можемо створити список користувачів. Створити. Е, можемо використати деякі шаблони, можемо створити, наприклад, список задач. Ну, тут ми зможемо зробити е, список користувачів, їхній рівень доступу, наприклад, чи вони є онлайн, потрібно буде настроїти. От так створюються сторінки. Щоб удалити сторінку, кнопочка «Еще», удалить страницю, ми зможемо удалити, але удаляться також підсторінки. Нажимаємо «Удалить». Дякую за увагу.
Ми продовжуємо знайомитись з Google Sites, і сьогодні ми поговоримо про доступ до нашої сторінки. Щоб змінити права доступу, нажимаємо кнопочку «Открыть доступ».
Тут ми можемо змінити рівень доступу до нашої сторінки. Є три рівня доступу: це загальнодоступний в інтернеті, тобто відкрити і знайти наш сайт може будь-який користувач з інтернету, входити в наш аккаунт не обов'язково. Другий рівень доступу — це будь-який користувач, який має ссылку на наш сайт, теж входити в аккаунт не обов'язково. І третій рівень доступу — це е, дається доступ тільки користувачам, які ми, яким ми надали такий дозвіл. Ми виберемо лічний, тобто користувачам, яким ми надали доступ. Тобто зараз ми проглядувати нашу сторінку можемо тільки ми. Тому додамо ще якогось користувача, е, який зможе проглядувати нашу сторінку. Ми можемо сповістити йому про це по електронній пошті. Виберемо «Может просматривать» і сохранимо. Так, в цьому користувачі ми можемо предоставити інші рівні доступу. Так можна предоставити рівень доступу, що він може редактувати нашу сторінку, і рівень доступу власника. І сохраняємо, наприклад. Все, ми навчилися змінювати доступ до нашої сторінки.